Упродовж січня понад 300 затримань за адмінпорушення. Як нацгвардійці патрулюють вулиці Франківська.
По ходу поведінки особи вчиняємо поверхневу перевірку.
У Івано-Франківську затвердили правила користування генераторами, які вони та чи каратимуть тих, хто їх не дотримується.
Не можна ставити генератор у під'їзді будинку. Не можна ставити генератор на балконі.
Гуцульське бондарство визнали надбанням культурної спадщини України. Як створює такі вироби майстер із Косова.
Воно не потребує ні електроструму, ні газу, нічого.
П'ятеро військовослужбовців з Івано-Франківщини повернулися з російського полону у межах обміну 4 лютого 2023 року. Це Роман Банько, Владислав Богайчук, Василь Бойчук, Дмитро Остащук та Руслан Шаповалов. Про повернення прикарпатських воїнів 6 лютого повідомила у своєму Telegram-каналі голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Як ідеться у її дописі, військовослужбовець Роман Банько потрапив у полон у червні 2022 року в Луганській області. Боєць Владислав Богайчук востаннє виходив на зв'язок із рідними наприкінці травня 2022 року, вважався зниклим безвісти від 18 травня. Також серед звільнених з полону солдат Василь Бойчук. Воїна вважали зниклим безвісти після бою з російськими окупантами у Бахмуті у кінці грудня 2022 року. А воїн Дмитро Остащук зник 1 грудня під час бойових дій на Донеччині. Також додому повернувся солдат Руслан Шаповалов. Боєць перебував у полоні з середини квітня 2022 року. Від початку повномасштабного вторгнення в Україну з російського полону додому повернулися 23 військовослужбовців з Івано-Франківщини. Нагадаємо, що 4 лютого між Україною та Росією відбувся обмін полоненими. З російського полону вдалося повернути 116 людей – оборонців Маріуполя, херсонських партизанів, снайперів з Бахмутського напрямку та інших українських захисників.
Посилена увага бійців Нацгвардії, які несуть службу в нічний час, спрямована на запобігання порушення комендантської години. Зокрема, це кілька піших патрулів з службовими собаками та автопатрулі. Черговий військового наряду Михайло Петрів називає основні причини порушення комендантської години.
Є з певних побутових проблем, причин своїх, є з певних соціально-побутових причин, є з певних службових питань, але, скажімо так, факт залишається фактом. В більшості випадків люди, які повертаються з робочих місць, тобто з роботи після комендантської години, в них на це є перепустка, тобто що вони мають право пересуватися. В таких випадках, як, грубо кажучи, є там, йдуть якісь люди з гостей, там, да, від когось, якогось застілля або ще якесь, ну, це не вважається якоюсь такою причиною, по якій би мав він знаходитися в даний момент. Відповідно, з ним проводиться роз'яснена бесіда.
За перший місяць 2023 року військові Нацгвардії на вулицях Івано-Франківська та Калуша затримали 15 людей за підозрою у вчиненні кримінальних правопорушень, 5 самостійно, 10 спільно з працівниками Нацполіції. Ще 309 людей затримали за адміністративні правопорушення, 96 самостійно, 213 спільно та вилучили 0,59 кг наркотичних речовин.
По ходу поведінки особи Відповідно, ми вже вчиняємо поверхневу перевірку, тобто дивимося, оцінюємо по тому стану, як вона виглядає, тобто як вона себе поводить, як вона спілкується з нами. Вже маючи якісь певні ключові причини або підстави, тоді можемо проводити поверхневу перевірку.
Піші маршрути пролягають по усьому Івано-Франківську. Особлива увага до мікрорайонів Каскад, БАМ, Пасічна та центральної частини міста. Автопатрулі також працюють у прилеглих селах.
Переслідування поки що ще не було, були тільки виклики. Під час патрулювання ми звертаємо увагу на поведінку людей, на їхні дії. Раніше ми патрулювали Чукалівка, Хриплин, такі села. Ми по селам їздимо, патрулюємо по вуличкам. Зараз у нас Загвіздя, Дем'яний Лаз.
До патрулювання також залучають службових собак. Чотирилапих спеціально навчають загальним курсом з 3-4 місяців.
Це ряд поруч до мене, лапа, голос, чужий. Щоб собака слухала команду безвідмовно, щоб собака одразу по команді реагувала на голос хазяїна. Я своїм займаюся кожен день. Ми займаємося по 3-4 години на день з ним за допомогою корму та м'ячика, апортувальний предмет. Там, де м'ячик, може бути м'ячик, може бути якийсь канатик, це вже з чим собака любить більше гратися.
На патрулювання вулиць Івано-Франківська та Калуша військові Нацгвардії виходять щодня з 18 вечора до 2 ночі. Ілона Шевченко, Назар Вінтонюк. Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Прикарпатські рятувальники шукали двох туристів із Вінницької області, які заблукали у Карпатах після погіршення погоди. До пошукової операції залучили 25 рятувальників, 3 спецавтомобілі і квадрокоптер. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Держслужби з надзвичайних ситуацій в області. 5 лютого рятувальникам Івано-Франківщини закарпатські колеги повідомили про те, що до них звернувся 29-річний чоловік. Він сказав, що разом із товаришем заблукали через погіршення погоди поблизу села Несамовите. Згодом зв'язок із чоловіком зник. Після кількох годин пошуків рятувальники дізналися, що туристи перебувають на території Закарпаття. Вони самостійно зійшли до села Луги сусідньої області.
Правила використання генераторів затвердили депутати на сесії Івано-Франківської міської ради. Директор департаменту інфраструктури, житлової і комунальної політики Михайло Смушак каже, що вони доволі лояльні та враховують як інтереси користувачів цих приладів, так і тих, кому вони можуть завдати незручності.
Не можна ставити генератор у під'їзді будинку, не можна ставити генератор на балконі, не можна ставити на горище, не можна робити різного роду на стіну підвішувати генератор. Ми так само прописали ті місця, де не можна ставити або не бажано ставити, скажімо, на зупинках громадського транспорту. Плюс були випадки, коли перешкоджає руху пішоходів. Тобто генератор стоїть на пішохідній зоні і обійти його фактично неможливо, люди змушені виходити на дорогу. Так само ми прописали такі нюанси, що якщо генератор є потужним, 8 кВт і більше, він обов'язково повинен мати так званий захисний кожух, Який поглинає шуми і відповідно захищає генератор від опадів.
За цими правилами генератор слід встановлювати не ближче 1 метра від будівлі з глухою стіною та від 6 метрів, якщо поряд є вікна і двері до приміщень. Пальне варто зберігати у металевих каністрах не ближче як за 10 метрів від самого пристрою. За словами Михайла Смушака, контролюватиме дотримання цих правил муніципальна інспекція. У разі виявлення порушення вперше користувач отримує припис, вдруге його штрафують від 350 гривень для громадян до 1700 для юридичних осіб. Як повідомляє сайт обласної військової адміністрації з посиланням на обласний клінічний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, за січень бригади центру надали медичну допомогу 23 прикарпатцям, які отруїлися чадним газом, в тому числі 9 дітям. Це на 5 осіб більше, ніж у грудні 2022-го. Олена Нечвідова, Роман Кочержук, Суспільне, Новини, Івано-Франківськ.
Оце тут є така маленька майстеренька, боднарський інструмент. Ножі, півкруглі ножі і прямі. Різних діаметрів, залежно від того, яку посудину робимо.
Ось у цій майстерні бондар з Косова Йосип Приймак виготовляє дерев'яні ємності. Свої вироби чоловік створює такими ж інструментами, з якими працювали його предки і декілька століть тому. Ось ці ножі, каже, замовляв у коваля, а вісний стілець виготовив самостійно.
Перевага боднарства в тому, що воно не потребує ні електроструму, ні газу, нічого. Є отакий скілець, це можна робити навіть у лісі.
На цьому стільці майстер обробляє доги, пластини, з яких складається ємність. Чоловік розповідає, таким ремеслом займаються у різних регіонах України. Однак гуцульська бондарка цінна тим, що зберегла свою первісну технологію.
Дерево колеться тільки в напрямку до серцевини. Бачите, як ідуть річні шари? Отак. Бо якщо йдуть отак, то вода тут як заходить, так і тримається. А якщо так, то вода зайшла і виходить, випаровується. Це все робиться без шкоди для лісу. Для того, щоб на оці доги була добра деревина, її рубається в гущавині лісу.
Орнаменти на посудинах майстер випалює писаком, який попередньо розігріває у печі. Чоловік каже, за малюнком можна визначити походження виробу, адже кожному населеному пункту Гуцульщини притаманні різні орнаменти.
Це має назву трісунка. А якщо більше, то півружа. Існує така подвійна кривулька. Багато назв елементів є такі, які притаманні для нашого краю.
Наприклад, є бесаги, ну то, що треба, бачите, весь час нагрівати. Бесаги – це просто два ромби з'єднані гострими кінцями. Смирічка.
Йосип Приймак займається бондарством понад 40 років. Чоловік каже, вирішив навчитися цього ремесла, адже бачив, що воно поступово занепадає. Відтак і сам передавав знання іншим у Косівському інституті прикладного та декоративного мистецтва, а також створив музей бондарства.
Це ремесло трудоміське, все ручна робота. Одну таку річ треба робити, скажімо, цілий день. А продати її на базарі тоді в той час коштувало, ну, 10-15 карбованців ще. Через те всі, хто більш-менш володів цією технологією, залишили це все на призволяще.
Йосип Приймак розповідає, в кінці минулого року гуцульське бондарство внесли до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України. Майстер сподівається, що це допоможе привернути увагу до цього ремесла.
І якось Богу дякувати, що нам вдалося це питання зрушити. Це дуже важливо, тому що якщо держава не буде зацікавлена в цьому, тим більше зараз у такий розбурханий час, тому це занепаде ремесло геть. Держава має зацікавити. Майстер має робити роботу, робота має бути оцінена. Просто грамоту чи щось там папірцем вже сьогодні не зацікавиш.
Бондарські вироби зберігають і в Косівському музеї народного мистецтва і побуту Гуцульщини. Завідувачка музею Вікторія Яремен розповідає, зараз на Косівщині є 15 майстрів, які займаються бондарством.
Більшість з них успадкували це ремесло від своїх дідусів, прадідусів. Тобто це таке ремесло, яке, як і косівська кераміка, часто передавалося у спадок від покоління до покоління. Сьогодні у нас на екскурсії були діти з місцевої школи, і ми теж проговорювали про те, що це ремесло є унікальним, що його внесли до списку елементів нематеріальної культурної спадщини України. Такі вироби треба зберігати і купувати у місцевих майстрів для того, щоб їх підтримати і сприяти популяризації бондарства у нас, в тому числі в регіоні.
Ілона Захарук, Андрій Шустакевич, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Перед початком пробігу друзів учасники виконали розминку. Проводив її Володимир Юрчак, який також долатиме одну із дистанцій.
Важливо підтримати захід, тому було важливо взяти участь, приїхати ну, таким чином. Планую 21 пробігти, як тренування, своїм темпом. Раніше тут дистанція була корона 32 кілометри, це сама основна така, а так, долав її.
Стартували учасники біля однієї зі шкіл богородчан.
Далі маршрут їх полягав через села Похівка та Іваниківка Богородчанської громади та у зворотному напрямку. Кожен учасник на вибір долав відстань 3, 10 або 21 кілометр. Цьогорічний забіг 12-й. До участі у ньому зголосилося 66 людей. Його організували з благодійною метою. Організатори планують усі гроші передати на допомогу військовим з Богородчан, які воюють на фронті.
Ми проводили тих 2 роки чоловік 20, так збирались, просто щоб рахували, що ми проводимо. Ну а цього року думали, теж небагато, а людей зголошується, що хочуть бігти. Ну і говоримо, давайте зробимо тоді благодійний забіг і побачимо, що ми зберемо, і побачимо, що ми зможемо їм купити.
Ірина Брикса подолала дистанцію 10 кілометрів. Цьогорічний пробіг друзів для неї третій.
Емоції завжди, як перший раз, неповторні. Щасливі, що добігли. Віримо, що так як ми бігаємо кожен раз і ставимо якусь ціль перед собою, так само і наша перемога є ціллю, і вона швидшим часом настане.
А це біжить дистанцію 21 кілометр Денис Боднарчук. Чоловік займається бігом 3 роки і бере участь у різноманітних змаганнях.
Для мене такий забіг – це більше тренування сьогодні було. Ну і, звичайно ж, ми підтримуємо благодійні заходи, які відбуваються на території Франківської області, ну і, в принципі, по території України, якщо такі заходи проводяться. Адже ми розуміємо, що такими внесками ми можемо якось допомогти нашій армії.
Як біглося, як долалося таку дистанцію?
Біглося чудово, бігло дистанцію 21 кілометр, вийшло трошечки більше, відповідно, погода, знаєте, така не давала можливості відпочивати, тому що прохолодно, вітер був, сніжок падає, хотілося чим швидше фінішнути, аби зайти зігрітися чаєм.
За підсумками цьогорічного пробігу друзів, організатори зібрали 22 тисячі гривень на потреби військових. Галина Марійшин, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківщина.